Микола катається на сноуборді, не виходячи з кімнати. Хлопець грає у цю спортивну розвагу на консолі Nintendo Wii.
Мені подобається грати, їздити на сноуборді, баскетбол, ще волейбол, теніс та інші види цих ігор. Потрібно ставити собі мету, щоб ти досягав нових висот.
Школярські змагання на цих комп'ютерних приставках у Рівному відбуваються вперше. Організатори присвятили їх Олімпійським іграм. Вони відібрали суто зимові види спорту та ще й влаштували вікторину з відповідними питаннями. Переможцям обіцяють солодощі від спонсорів. Особливість консолі Nintendo Wii полягає в тому, що гравець своїми рухами може керувати віртуальним альтер-его. Скажімо, у цій грі йому необхідно здійснити коловий рух рукою, аби спортсмен у грі зробив сальто. Схожим чином у тенісі пульт грає роль ракетки, у фехтуванні – шпаги, а в баскетболі стає м'ячем. Освоїти керування нескладно, тож консолі рекомендують для дітей віком від 3 років. Аби навчити дітей цим ігровим приставкам, в обласній дитячій бібліотеці створили клуб дозвілля «Нінтешка». Розібратися з технікою школярам допомагають волонтери. Дев'ятикласник Іван Петров пояснює, на що звертає увагу новачків.
На те, щоб вони правильно рухи робили і обережно ставилися до речей.
Тут юні рівняни знаходять нових друзів, проводять час із батьками, знайомляться з різними видами спорту та гармонійно поєднують навчання з відпочинком, розповідають бібліотекарі.
Ми розпочали самими найпершими цю послугу. Вона в нас є безкоштовна. І наш клуб почав працювати з 2012 року. І активними учасниками цього клубу саме є наші читачі різних категорій.
Аби популяризувати послугу, бібліотекарі створили сторінку в інтернеті та регулярно наповнюють її свіжою інформацією. А змагання на кшталт нинішніх хочуть проводити регулярно. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».